Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Дякую, що завітали до мене в гості. Я Мар'яна, і ви на каналі про творчість та натхнення, різні смачні рецепти та загалом про цікаві моменти із мого життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною та підписуйтеся на канал. Обіцяю, вас чекає ще багато цікавого. Осінь у розпалі, і як вона заворожує своєю красою. Все навкруг розмальовує жовтогарячими барвами, ніби чарівним пензлем, після якого все так і виблискує під яскравими промінчиками лагідного сонечка. З дерев вже впадає листя, і так цікаво спостерігати, поки воно замріяно кружляє у повільному таночку, поки долетить до землі. А під ногами вже лагідно шарудить різнобарвний килим осені, та з кожним днем осінь помітно віддає свої права зимі. Вранці вже зовсім холодно, а де-не-де лежить паморозь, і якісь двоякі відчуття виникають, бачачи ще недавно квітнувші квіти, а тепер ніби зачаровані сніжною королевою. Це зачаровує. Осінній сезон у мене завжди асоціюється із жовтобокими гарбузами, що поважно гріють пухкі боки на грядках. Якось надихнувшись, я подумала, чому б не створити такого красення і собі, та ще й смачненького, та ще й шоколадного, тому сьогодні ми з вами трішки повитворяємо. Ну що ж, поїхали? Як ви зрозуміли, сьогодні печемо шоколадний бісквітний тортик з яблуками та заварним кремом. Для початку підготуємо всі потрібні інгредієнти. У глибоку ємкість збиваємо шість яєць та триста п'ятдесят грам цукру і добре збиваємо. Тоді додаємо одну пачечку ванільного цукру, одну чайну ложку мускатного меленого горішка і додаємо сто шістдесят грам олії. Вимішуємо до однорідної консистенції і додаємо муку, а також розпушувач тіста. Також додаємо сто грам какао і не забуваємо про дрібку солі та одну чайну ложку соди. Злегка вимішуємо всі інгредієнти і додаємо триста шістдесят мілілітрів обов'язково теплого молока. І потрішки додаємо муки. Загалом її має бути п'ятсот грам та вводимо її порційно, невеличкими частинками. Не спішіть додавати одразу всю порцію муки, тому що я в кінці побачила, що тісто у мене трошки загусте і вирішила додати ще трішки молока. Як бачите, збиваю все звичайним міксером до однорідної консистенції. Тісто у нас має вийти досить рідке. Щоб передати форму нашого гарбузика, я вирішила використати таку силіконову форму для кекса.
І розділяю наше тісто на дві частини. Ставимо тісто в духовку і поки воно буде випікатися, приготуємо смачну начинку для нашого тортика. Це будуть, як завжди, мої улюблені карамелізовані яблучка. Тут усе просто, коментувати немає потреби, просто дрібнемо яблучка, додаємо цукру і на легенькому вогні карамелізуємо. Також я люблю додавати корицю, вона додає аромату. Частенько перемішуємо, щоб нічого в нас не пригоріло, і на легенькому вогні карамелізуємо. Також паралельно я приготувала заварний крем для нашого тортика. Детальний його рецепт буде в описі під відео. Коли основа для нашого крему повністю остила, я додаю вершкове масло та збиваю ці два інгредієнти. А зараз перейдемо до основи нашого майбутнього тортика. Як ви зрозуміли, наш гарбузик буде складатися із двох частин. І спочатку нам потрібно зрізати ось цю не зовсім рівну випуклу поверхню нашого бісквітного коржика. Тоді, щоб додати якоїсь смачної родзинки, я злегка знімаю ножиком трішки бісквіту. Тобто роблю такий собі рівчачок, у який згодом заповню нашими карамелізованими яблуками. Тепер прийшов час для наших яблучок. Ложкою вкладаємо яблучка у наш утворений рівчачок і злегка втискаючи їх, щоб помістилося достатньо багато. Ту саму маніпуляцію проводимо із іншою частиною нашого тортика. Тепер, коли наші заготовки обидві готові, переходимо до збирання нашого гарбузика. На одну частину нашого коржика наносимо наш заварний крем, зверху ставимо іншу частину, притискаємо злегка. І зараз для того, щоб надати нашому гарбузику саме ось такого помаранчевого сонячного кольору, я поекспериментую з куркумою. Додаю її потрішки, щоб не переборщити, і вже тоді дивлюся, який саме колір нашого крему мені підходить. Яблучками, що залишилися, я заповнюю серединку нашого тортика і ось цим кремом стараюся рівномірно обмазати наш тортик.
Робила я це у два етапи, тому що поки наш крем не зовсім застиглий, він такий ніжний і не зовсім піддається тому, щоб сформувати ось саме таку ребельчисту фактуру гарбуза. Тому я промазую перший слой, тоді ставлю наш тортик у холодильник, і коли крем трошки застиг, я вже формую ось саме ось цю ребельчисту фактуру. Як на мене, виходить досить непогано, і вже скоро наш гарбуз прийме вигляд такий, який я його і хотіла спочатку. Хвостик гарбузика я зробила із відрізків бісквітного коржика, а щоб додати такого рум'янцю, я ще зверху трішки посипаю куркумою. Ну як такого красення можна смакувати без духмяного запашного чаю? Тому заварюємо наш чайок і будемо смакувати. І ось тільки погляньте, який у нас красень вийшов всередині. Розріз просто, на мою думку, чудовий. А на смак це взагалі просто дивовижно. Рекомендую вам приготувати таку смакоту. Рецепт дійсно дуже вдалий. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео. Тому заглядайте і готуйте зі мною. А нам смачного! Ну і як ви зрозуміли, на солодкому гарбузику моє натхнення не закінчилося, і моя невтомна фантазерка в душі повела мене далі. Осіння пора така яскрава, що хочеться і собі внести нотку осені для оздоблення власної оселі. Сьогодні це будуть гарбузики різних розмірів, які я потім використаю для створення віночка для вхідних дверей. Для створення гарбузика я використала трикотажну помаранчеву тканину, яку я попередньо нарізала різного діаметру кружочками. А далі все просто. По краю нашої заготовки потрібно пройтися голкою з ниткою, швом уперед голкою, таким чином, щоб утворився мішочок при стягуванні нашої ниточки. Тоді наповнюємо наш мішечок синтепоном. Тут, звичайно, можна використати будь-який матеріал, це може бути і вата, і навіть залишки тканини. Стягуємо і зашиваємо наш мішочок, щоб наше наповнення звідти не виглядало. І тоді формуємо ось ці грані гарбузика. Для цього ниткою перетягуємо спочатку пополам, потім на чотири частини, потім на шість і на вісім. Таким чином формуємо таку ребельчисту структуру гарбуза. При потребі я закріплюю ниточки з іншої частини гарбуза, щоб вони лягали рівномірно. Для хвостиків наших гарбузиків я використовую фоаміран, який нарізаю смужками та скручую. Тоді за допомогою клеєвого пістолета закріплюю краєчок фоамірану, щоб він не розкручувався, і за допомогою цього ж клею прикріплюю наш хвостик до основи гарбузика.
Потім я поділила ці хвостики на дві половинки, так як мені поздавалося, що вони трошки зависокі. Так швиденько робимо з усіма гарбузиками і не забуваємо насолоджуватися нашим творчим процесом. Як бачите, у мене ще на задньому фоні є такий великий гарбуз-гігант, який моя старша донечка вирішила використовувати як декор для їхньої кімнати. Також для декору я підготувала ось такі декоративні яблучка, грушечки і також, звичайно, осінні листочки. За основу нашого віночка я вирішила взяти звичайний картон, оскільки у мене не було потрібної товщини, то я склею декілька деталей, у мене їх чотири, щоб надати товщини і твердості нашому майбутньому виробу. Це склеюю за допомогою клеєвого пістолета. Коли наша основа готова, я хочу надати ще об'єму нашому віночку і тому використовую звичайні лотки від яєць, рвучи їх та також приклеюючи на гарячий клей. Як бачите, роблю це у довільному порядку, просто приклею їх так інтуїтивно, дивлячись, де потрібно надати більшої форми. І в якийсь момент мені навіть здалося, що це може бути цікавою ідеєю для декору використання саме ось цих яєчних лотків. Але це вже буде зовсім інша історія. Тоді обмотую нашу заготовку синтепоном, роблячи вже ось такий пухкий, об'ємний, досить об'ємний віночок. Зовсім скоро ми вже перейдемо до самої цікавої, на мою думку, частини нашого проєкту – це декорування. Я довго думала, чим ж задекорувати основу нашого віночка, як тут на очі мені потрапив такий светр і такого цікавого кольору. Як на мене, він не зовсім асоціюється з осінню, але він чудово йде у контрасті до наших осінніх кольорів. Тут усе зовсім просто, нарізаю таку досить широку полоску і просто обмотую нею наш, нашу заготовку майбутнього віночка. Тут, де край у нас ішов ще фабричний, я просто його обмотувала, а зараз другу частину я відріжу знову із светра і вже буду закочувати, тому щоб край у нас вийшов такий акуратний і щоб ніяка додаткова фактура не відволікала від основного декору віночка. І ось тут саме цікавий момент, ми можемо перейти до декорування нашого віночка. Використовую Весь декор я вирішила розміщувати по одну сторону віночка, для того, щоб проглядався також і цікавий в'язаний ефект основи. Тут мені знадобилося все: і осінні гілочки, і різнобарвні листочки, і декоративні яблучка, грушечка, і навіть декоративні гілочки калини. Розміщую насамперед так, щоб все мені подобалося, і тоді також використовую клеєвий пістолет для з'єднання всіх декоративних деталей із основою. Це насправді дуже захоплюючий та медитативний процес. І взагалі заняття творчістю мене особисто відволікає від якихось не зовсім приємних життєвих ситуацій, які, напевно, у кожного з нас присутні. Тому з творчістю ми можемо відпочити душею. У цій справі декорування важливо не переборщити і часто зупинитися, тому що здається, що потрібно іще, і ще, а потім в кінцевому результаті може вийти так, що він буде перенасичений і брати на себе забагато уваги тих дрібних деталей. Тому час від часу потрібно себе все ж таки зупиняти. А ще хочу вам подякувати за багато теплих слів, які ви залишили в коментарях під минулим відео. Це справді дуже приємно і надихає створювати для вас відео і надалі. І ось тільки погляньте, яка краса у нас вийшла. Цей віночок своєю яскравістю буде створювати хороший настрій навіть у похмурі осінні дні. А вам дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Буду безмежно рада, якщо когось із вас надихнула на таку цікаву осінню творчість. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, ставте вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!